Інтеграція добровольчих батальйонів до лав Збройних сил України або Нацгвардії – це тривалий і болісний процес. Станом на сьогодні переважна більшість добробатів вже інтегровано. Найбільшим і найпотужнішим військовим з'єднанням, яке на сьогодні ще не легалізовано досі, є добровольчий український корпус «Правий сектор». Влада відмовляється нас легалізувати на наших умовах. Наші умови – це збереження ДУК як цілісного військового з'єднання з нашими командирами. Тобто, щоб не було так, що сьогодні нас включають до лав ЗСУ, а завтра нам міняють наших комбатів, яким довіряють хлопці, на якихось ідіотів, які тільки вміють що солдатів у котли заганяти. Чому влада нас не легалізовує? Тому що наша влада боїться нас більше, ніж Путіна. І через це за будь-яку ціну намагається нас дискредитувати, намагається спочатку позбавити нас колосальної підтримки суспільства, яка у нас є і є нині нашим єдиним захистом, щоб потім знищити. Для цього нас спочатку намагаються прибрати з фронту, щоб потім сказати, а правий сектор вже не воює, то навіщо вони потрібні? І потім, щоб нас знищити. Щодо конкретного батальйону «Азов». Так, sorry. Щодо конкретного полку «Азов». Так, в складі цього з'єднання є молоді люди, яких прийнято називати ультраправими. Але вони там не складають більшість, вони у меншості, а більшість – це звичайні люди, які пішли в Азов, тому що там вони мали змогу захистити Україну. Тому що в Азові дають зброю, спорядження і можливість легально, на відміну від ДУК «Правий сектор», бути на передовій. Тезу американського політика щодо того, що ці люди можуть повернути зброю проти уряду і народу України, я з цією тезою категорично не згодна. Цей політик не орієнтується у нашій ситуації. Річ у тім, що українська влада сповідує хибну тезу, що у цій війні Україна перемогти не може. І через це вона щосили намагається не воювати, тобто забалакати проблему, яка, на жаль, не має невійськового вирішення. Народ з цим не згоден. Частина Збройних сил України і добровольчі батальйони всупереч наказам згори продовжують воювати. А народ, наші герої тилу, продовжують утримувати фронт. Якщо називати речі своїми іменами, то в Україні склалися всі передумови для державного перевороту і приходу до влади справжньої військової хунти, а не вигаданої російськими пропагандистами. Водночас люди розуміють, що цього робити не можна, бо Путіну тільки цього і треба. Йому треба дестабілізувати Україну, Для того, щоб здійснити відкрите військове вторгнення на нашу територію, нібито для того, щоб допомогти легітимній українській владі. Всю цю фразу беру в лапки. І люди загнані в глухий кут. Вони просто продовжують давати відсіч ворогу, і все. І ця війна все тягнеться і тягнеться. І я хочу сказати, що якщо такий переворот відбудеться, чого я дуже сподіваюся, не буде, якщо він відбудеться, то зроблять його не якісь там націоналісти чи нацисти. Його зроблять люди безмежно далекі від будь-яких крайніх ідеологій, взагалі далекі від політики. Просто державники, які намагатимуться врятувати Україну і дійдуть висновку, що врятувати її інакше неможливо. Я визнаю за будь-ким, в тому числі і за Сполученими Штатами, право допомагати тим, кому вони хочуть, і не допомагати тим, кому вони не хочуть, керуючись при цьому будь-якими власними критеріями. Але я хочу, щоб мене почули. Фронт боротьби зі світовим злом, фронт боротьби зі світовим злом пролягає зараз не в Сирії чи в Іраку, він пролягає в Україні. І я не думаю, що українські націоналісти, які сьогодні захищають Україну, є потенційно більш небезпечними, ніж різні мусульманські військові з'єднання, яким Сполучені Штати не раз допомагали. Щодо того, як ця війна міняє світогляд людей, так, ця війна дуже сильно змінила світогляд українців. Нації будуються на крові, і в цьому кривавому котлі формується зараз українська нація. З фронтовиків, а ще більше з героїв тилу, які повністю взяли на свої плечі утримання фронту. Так, фронтовикам буде важко повернутися з війни додому. Дехто з них може спитися, дехто може піти у кримінал. Щоб цього не відбулося, потрібні спеціальні програми по реабілітації фронтовиків і, головне, їх працевлаштуванню. А ще я вважаю, що в Україні мають бути легально створені приватні військові компанії, які є у багатьох країнах світу, в тому числі в Сполучених Штатах, для тих фронтовиків, які не побажають прощатися з військовим життям після війни. Наче все.
Дмитро Космійський. Зараз. Дмитро.